Пудрити мозги і заговорювати зуби. Ключова задача, яка стоїть перед менеджерами Банкової і перед її спікерами. Сьогодні ключовий день. Сьогодні вони мають переграти Європейський Союз, НАТО, Сполучені Штати і особисто Трампа. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Давайте порозмірковуємо, подумаємо і побудуємо очікування. Так от, сьогодні ключовий день, і він не тільки ключовий з точки зору, що буде з НАБУ. Ну, бо насправді це вже не має ніякого особливого значення, бо якщо НАБУ і перезапустять, то воно фактично почне спочатку збирати інші матеріали, ніж ті, що були проти оточення Зеленського, бо, напевно, ті вже звідти точно вилучені і передані СБУ чи комусь іще, а по українському законодавству дві структури одночасно не мають права досліджувати одне і те саме питання і відкривати одну і ту саму кримінальну справу. Таким чином, і справа Міндіча, і Шурми, і Чернишова, і багато-багато інших, я абсолютно переконаний, вже не в НАБУ. А нове НАБУ, переобрані керівники і так далі, і так далі, все це може статися, але вони реально почнуть роботу тоді, коли для Зеленського це вже не матиме ніякого значення. Ну, з яких причин може бути кілька різних пояснень, але не матиме це точно. Таким чином, йдеться сьогодні не про те, щоби загальмувати НАБУ чи там щось іще зробити. Сьогодні йдеться про те, як зробити так, щоб реформи не відбулись, щоб не було контролю над митницею, як цього хоче МВФ, не було контролю над БЕБ, як цього хоче МВФ, над НАБУ САПом, як цього хоче Європейський Союз, але вони хочуть не контроля Банкової, вони хочуть, щоб навпаки митниця, БЕБ і НАБУ контролювали ситуацію в країні і шукали правильні мита, податки, злочинців, корупцію вишукували і так далі. Всі засоби масової інформації, чиновники і політики за ці дні вже пояснили Зеленському, що демократія в Україні – це не опція, яку він може включати чи не включати, а це умова допомоги. Ну реально, а навіщо Європі, НАТО і Сполученим Штатам допомагати недемократичній країні, коли дві недемократичних країни між собою цапаються, б'ються, воюють, ну то їхня особиста справа. Ну це ж було б дивно, якби, значить, зараз Китай і Росія посварилися, і всі би кинулися допомагати одній з країн, казати, Китаю треба допомогти проти Росії, чи Росії допомогти проти Китаю. Хіба що для того, щоб одну з цих сторін швидше ослабити і регулювати це, щоб вони самознищувалися. Так от, європейці допомагають нам не заради своєї славетної безпеки, як вони говорять, як говорить наше керівництво, тому що нас ніхто не просив захищати їхню безпеку. Давайте скажемо прямо, нема жодного документа і звернення офіційного, коли би Європейський Союз звернувся до України з проханням захистити їх від Росії. Такого нічого немає. Це ми так говоримо, що ми їх захищаємо, а вони, може, не хочуть. Запитайте Орбана, хоче він, щоб його захищали від Путіна, чи не хоче, чи Фіцо. Так от, в даному випадку йдеться про те, що ми демократична країна, ми стали на шлях демократії, ми цей шлях пройшли до 19-го року, і, відповідно, до нас ставляться як до демократії. Ви запитаєте, так ми вже давно не демократія, чому до нас досі ставляться як до демократії? Нагадаю вам, що Росія перестала бути демократією давненько, ще на початку 2000-х, тобто, умовно кажучи, з початку 90-х до початку 2000-х можна було говорити про якусь демократію. Потім вона перестала бути демократією, але по інерції європейські країни вважали Росію демократією, вони її тримали в G8 і так далі. Тобто вони не інерційно мислять, вони не чітко собі там от сьогоднішній день дедлайн, все перестали. Так от і з Україною те саме, вони давно говорять, що у нас нема свободи слова, що у нас переслідують опозицію, але тепер до цього додалося те, що більш зрозуміло всім – корупція. Бо все, що стосується і вимог МВФ, і те, що стосується вимог Європейського Союзу, сьогодні упирається в корупцію на митниці, взагалі в економіці, тому БЕБ, тому НАБУ, тому що стосується всього державного майна. І тут нібито говорять не про демократію. Ну, але це нібито говорять не про демократію. А насправді ці речі дуже-дуже серйозно пов'язані. От дивіться, сьогодні Трамп ввів 50% мито на Бразилію для бразильців. А знаєте, яка головна причина, чому він його вводив? Переслідування попереднього президента. Переслідування опозиції. От вам і результат. Економічні важелі з одного боку, а демократія з іншого боку. Немає сенсу допомагати і сприяти недемократичній країні з боку демократичної країни. Якщо ти не демократична країна, для тебе інші правила. І це можна зрозуміти. Тому, коли ми сьогодні стоїмо перед цим вибором, який ми повинні зробити, не тільки оцим голосуванням. Ну, вчора, припустимо, був публічний ляпас, коли Кабмін відмовився остаточно призначати обраного керівника БЕБа, хоча і МВФ цього вимагало. І сьогодні може бути той самий ляпас, тільки форма цього ляпаса Ну, поки що не зрозуміло, як це все відбудеться. Будемо стежити. Так от, якщо ми на сьогоднішній день демонстративно заходимо в конфлікт з тими, хто нам дає гроші, хочеться запитати себе, а для чого це робиться? Ну, ясно, щоб залишити Україну без грошей. А який сенс залишити Україну без грошей? І це дуже незрозуміло, тому що, ну, я нібито корупційна влада зацікавлена в тому, щоб сюди вливали більше грошей, красти їх і наживатися. А тут раптом вона говорить, що ми з усіма пересварилися, нам ніхто грошей не дає. І тут на перший план виходить зовсім інша історія. Мені здається, що всередині країни намагаються створити тиск такого типу. МВФ грошей нам не дає, Європейський Союз нам грошей не дає, ніхто нам не допомагає, у нас нема друзів і союзників, тому нам треба думати, як виходити з цієї ситуації. І як ми можемо вийти з цієї ситуації? Це сісти і домовитися з Росією. У нас іншого виходу немає, інакше нас знищать. І то, коли вибір стоїть у Зеленського, обирати українську демократію чи зберігати власну владу, він може прийти до тих висновків, які точно не сподобаються більшості українців. І, ну, давайте порозмірковуємо, чи погодиться Зеленський на ганебні умови мира за умови, що Путін збереже його як президента і допоможе йому фальсифікувати вибори і побудувати тут автократію, яка буде підпорядкована Росії. <laughs> Якщо ви сумніваєтесь в цьому, то подивіться, будь ласка, на Грузію і на Молдову, на Грузію і на Білорусь. Ви побачите, що там вже це зроблено. І таким чином моделі існують. І як це буде зроблено в Україні, ну, не знаю, можливо, вдало, можливо, не вдало. Це можна сьогодні розмірковувати скільки завгодно. Але іншої причини, чому, не маючи грошей і маючи обмежені можливості по зброї, Зеленський відмовляється виконувати законні з точки зору українського законодавства вимоги дотримуватись українського законодавства, тобто проводити ті реформи, які сама Україна пообіцяла, робити, діяти в рамках незалежного НАБУ, САПа, цих незалежного БЕБа, <laughs> митниці не призначити чесного і прозорого керівництва і так далі. Так далі. Тут виникає питання. У мене є відповіді на ці питання, але вони всі вкрай неприємні і не сподобаються великій кількості глядачів, особливо ті, які підтримують нинішню владу. Тому я би хотів почути від вас ці пояснення, від вас ці думки, що ж насправді відбувається. І головне, а що буде сьогодні в кінці дня? Чи приймуть такий закон, який задовольнить Європу? Чи вплине це на <clears throat> транші? Бо теоретично може прозвучати, що добре, що ви прийняли цей закон, але траншів це може не дати, тому що ми знаємо, як європейці, вони м'яко діють, вони можуть сказати так, але грошей не дати.
Тобто пишіть, давайте розмірковувати, поки ще там в парламенті йдуть свої дискусії, <laughs> а тут свої. І я вам скажу, що я насправді знаю, чим займалися сьогодні всі чиновники, цілу ніч, і чиновники, і сам Зеленський. Вони цілу ніч сиділи і думали, як би так провести антиреформи чи нереформи, щоб з одного боку і гроші забрати у ЄС, і з іншого боку самих реформ не провести. Оце і є головна мета, якою сьогодні досягають чи намагаються досягнути наші можновладці. Якщо ви зі мною не згодні, теж пишіть, будемо дискутувати. І ще вас дуже прошу не тільки підписуватись на мій канал, а й донатити, тому що виявилося, що там пару опцій трошки подорожчали на кілька тисяч, і нам збір, який був 160 тисяч, уже зараз виростає майже до 170. Ну, ціни в Україні, самі знаєте, як ростуть, і нам залишилось зібрати трошки менше 30 тисяч. Без вашої допомоги це точно ніяк не зробити найближчим часом. Тому дуже прошу вас в моєму матеріалі, в описі під цим відео буде сам опис, а під ним внизу будуть рахунки, куди можна відправити гроші. В тому числі це можуть зробити ті, хто знаходиться поза межами України і не користується нашими картками. Слава Україні! До зустрічі!